У маленькому селі серед гір жив старий майстер, який створював свічки. Його свічки були звичайні до того дня, поки він не створив одну особливу. Ця свічка ніколи не гасла і, кажуть, могла виконувати бажання тих, хто запалював її з чистим серцем. Новина про свічку швидко рознеслася по всьому світу. Люди приходили з далеких країн, щоб запалити її і попросити щось важливе. Вогонь свічки світив яскраво, але лише для тих, хто мав добрі наміри. Одного дня до села прийшов юнак, який хотів лише слави та багатства. Він запалив свічку і попросив багато золота. Світло свічки спалахнуло яскраво, а потім почало повільно тьманіти. Юнак відчув, що щось не так. Він зрозумів, що справжня сила свічки у доброті та щирості. Почав допомагати людям, ділитися тим, що мав, робити маленькі добрі справи. З кожним його вчинком свічка знову загорялася яскравіше, освітлюючи все село теплом і любов'ю. І тоді юнак навчився важливому уроку: світло приходить лише до тих, хто віддає його іншим. Свічка ніколи не гасла і стала символом доброти, нагадуючи кожному, що справжнє світло всередині нас. Мораль: щоб світло ніколи не згасло, віддавай його іншим, у доброті, любові та допомозі.